Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я сьогодні до вас знову прийшла з нашою подружкою Марічкою. І вона нам з вами принесла, подивіться що. Так, кубики наші знайомі. Червоний, синій, зелений, жовтий. Ось такі гарні кубики принесла наша Марічка. А ще подивіться, що це вона, якісь тарілочки незвичайні принесла. А давайте ми їх відкриємо, перегорнемо. Так, ми перегорнули. І що там? М'ячик якого кольору? Зелений, і тарілочка також зеленого кольору. Так, яка тарілочка? Червона і м'ячик червоного кольору. Це в нас жовта тарілочка, правильно, і м'ячик жовтого кольору. І остання синенька і м'ячик синього кольору. Так, подивіться, наша Марічка принесла нам м'ячики. Такі кругленькі, гарненькі. Давайте зараз подивимось. Це що, кубик і м'ячик. Якого вони кольору? Так, вони жовтого кольору. І покладемо ми і кубик, і м'ячик в жовту тарілочку. Так, а це якого кольору? Кубик зеленого. А м'ячик? А м'ячик також зеленого. І ми покладемо це все в зелену тарілочку. Добре, ще у нас який кубик залишився? Синенький. І є у нас синенька тарілочка з синеньким м'ячиком. Ми їх кладемо в синеньку тарілочку. І остання у нас червоний останній кубик і червоний м'ячик. І кладемо їх в червону тарілочку. І ми їх зараз, дивіться, порівняємо. М'ячик у мене на долоньки котиться, котиться, а кубик ні. А вони якого кольору? Так, вони одного кольору червоного. І ось наша Марічка ще нам принесла цікаве, цікаве, цікаве щось. Дивіться, дощечку і пластилін. Пластилін також синій, зелений, червоний і жовтий. І просить нас з вами зліпити для її друзів іграшок ось такі чарівні різнокольорові кульки. Ми з вами допоможемо нашій Марічці? Звичайно, Марічка, ми тобі допоможемо.
Марічка нам принесла ось такий гарний різнокольоровий пластилін. Синій, зелений, червоний і жовтий. І ми з нього будемо ліпити гарні кулечки. Але давайте розімнемо наші пальчики. Показали мені свої пальчики. І беремо пластилін, наче. Ви до рук мене беріть, весело руками мніть. І будь-що з мене ліпіть. Ось так, молодці. Тепер ми з вами беремо жовтий пластилін, відриваємо шматочок і розминаємо в ручках. Розминаємо його і качаємо кулечку, кульку ось так в долоньках. Розкочуємо, дивіться, між долоньками. Ось така кулька одержалась. Тепер беремо червоний пластилін і будемо з червоного пластиліну також качати кулечку. Ось так гарно розминаємо і качаємо, качаємо, качаємо. Також кульку. Тепер беремо зелений і синій пластилін. Ось, подивіться, такі гарні кульки різнокольорові ми з вами скачали. І тепер ми їх подаруємо нашій Марійці. Марійка, ми з дітками зліпили ось такі гарні кулечки, такі гарні м'ячики. Жовтий, червоний, зелений і синій. Як тобі сподобались наші м'ячики? Дітки, нашій Марійці дуже сподобались м'ячики, які ви зліпили. Вона дякує вам, що ви так гарно попрацювали і чекає від вас фото ваших гарних, красивих м'ячиків. Жовтого, зеленого, червоного і синього. І ми з Марійкою кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!